Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. У нас сьогодні субота. І я їду на безплатку. На цю безплатку можна записуватися два рази на місяць. Так, більшість на кожну безплатку, яка є. В кожному штаті вони різні. Є, наприклад, що треба записуватись, так як і в нас. А є, що не треба. Просто приїхала і тобі все дають. І тебе вже там записали і все на місці. А є така, ось ця назначають, на яку годину їхати. То я їду, зі мною Тимофій, а Яків і Єфрем осталися з татом, з Вітєю. Тимофій проявив бажання зі мною поїхати, ну то я взяла.
Ніколи не їздив.
Да, ніколи не їздив.
І ще сьогодні поїдемо плавати.
Да. <laughs> Ще ніколи він не їздив на цю безплатку, то він їде зі мною. Ну, вже я покажу. Мені писали, запитували, чи можу я показати всередині. Ні, не можу, тому що я ходю там всередині, вибираю, зі мною люди зразу. Я не сама ходю, мені кажуть, що скільки можна брати для мене, і я беру. Тоді ще, ну і як я буду знімати все, мені треба і розмовляти, казати ні, так, що я беру, що ні.
Велик!
Да.
Ваген.
Угу. То не можу, на жаль, я зняти, тому що це і люди, можливо, вони і не хочуть, щоб знімали.
Четвертий раз.
Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Тут можна їхати швидкість 55. Це вже така скоросна траса. І зараз буду вже я скоро на місці. Тоді вже все вам покажу. Так, ми приїхали.
А зараз я одіну футболку.
І я вже бачу, ось там, мабуть, можна брати скільки хочеш. Кабачки, огірки. Виходимо, Тимофій, йдемо. Дивіться, скільки нам дали. Сьогодні просто мені найкраща безплатка із всіх. Сьогодні стільки всього. Фрукти, овочі. Навіть і дивіться, яку красу дали. Квіти, квіти. Це дуже приємно, дуже класно. Вони ще доволі гарні. Ось такі, так. Їх положимо наперед.
Вже все більш детально я покажу вдома. Все, Тимофій, виключай. Ну що, я вже вдома приїхала. Поїли ми всі, поснідали, тому що я їздила рано. І відпочила, і хочу вже вам показати, що ж нам дали сьогодні. Мій помічник в ділі. Як же ж без нього? Все ж йому треба. Розпочинаємо. Я вже все розложила, тому що сама знімаю і мені так зручніше вам все показати. Розпочинаємо з цього краю. Так, це зразу показую, тому що Єфрем взяв горіхи. Горіхи, такі волоські горіхи. Це фасоль. Далі це мівіна, щоб запарувати, як ми кажемо. Тільки американська рамен. Що таке? Так, я з Єфремом домовилась. Далі йде тунець. Я завжди беру тунець, він в своєму соку. Він класний, він смачний, з ним можна робити різні намазки на бутерброди, навіть просто м'яско так їсти, можна салат робити. Потім ось такий соус томатний. Це як наша томатна паста, похожа. Він трошки рідший, але я його беру на борщ, на голубці файно. Далі це розпушувач, горіхове масло, цукор. Це саме найбільше, раді чого я їду. Цукор, мука, олія таке. Далі борошно. Ось такі макарони. Потім макарон чіз. Далі ось такий вид макаронів. Потім якась така каша. Я навіть не знаю, що за вона. Далі, хто там допомагає? Масло. Масло завжди треба. Це дуже добре, як дають. Потім сир. Сир натерти мені дуже-дуже подобається. Це настільки швидше, щось як ти готуєш, буває, і треба тобі сир, а він уже потертий. Ну, просто прекрасно. Дивіться, це м'ясо куряче. Гомілки такі, стегенця та є окорочка, морквочка заморожена. Потім йде рис, один кульочок. Так, ось такі. Це як снеки чи що? Снек, да? Із зернят, мені кажуть, я взяла. Так, це казала.
Йдемо далі. Трошки Єфрем мені допомагає дуже добре. Це туалетний папір та паперові рушнички. Одна штука. І йдемо. Сьогодні дуже була файна ця безплатка, дуже багато всього такого, що треба. Ізюм. Потім дивіться, скільки фруктів. Ожина, лохіна, блубери, як вони їх називають ось тут. Далі Єфремчик. Так, ожина, полуниця. Дуже файний стан. Ще з холодильника, така холодненька. Черешня. Ось це. Це такі фрукти. Там десь виноград ще покажу. Я просто по порядочку, як лежить, вже так і буду показувати. Крекер. Мої хлопці дуже люблять. Він такий солоненький, дуже люблять крекер. Ось такі кекси із шоколадом зверху. Далі такий батон взяла. Да, з Єфремом знімати це просто задоволення одне. Батон ми їмо, він такий непоганий. Потім іде морква, вона вже навіть потерта. Ось такі помідорки. І ще я взяла, вже я брала навіть на салат, вони десь там на кухні. Такий довгий ящик, великий. Навіть зараз покажу. Ось такі помідорки, дуже смачні. Такі навіть я в Костко беру. Буває, то це такі. Ідемо далі. Далі капусточка. Це те, що вже було на подвір'ї, можна було брати, скільки тобі треба, скільки захочеш. Капуста, я взяла два качанчика, потім редиска. Це на подвір'ї, буряк червоний. Я якраз хочу робити шубу на борщ, думала зварити, і не було буряка червоного. Я взяла навіть з гічкою. І ще ось таке щось цікаве, я навіть не знаю, що це таке. Лежало біля буряка. Можливо, хто знає, що це таке, напишіть мені. Ну, я взяла. Цибуля. Ну, це вже цибуля була всередині, і дві помідорки ще таких взяла. Цибулька. Далі йдуть кабачки. Вони свіженькі, вибраті ще зранку, я бачу, бо пісочок навіть, і такі були мокренькі. Я дуже задоволена саме цим таким, що мені треба. Далі, подивіться, йде виноград. Такий вишньовий, чи який він? Ананас був. Часничок, облуплений, вже все супер. Ось така була картопелька молоденька, маленька.
Яблучка і одного апельсина взяла. Я стільки, скільки схотіла, стільки взяла. Салатик. Я люблю цей салат. Ми всі любимо. Просто висипала, докришила сюди огірочка, помідорку і прекрасно. Ось така капуста, теж ріжу її на салат. Вона як листя салату, щось подібне таке. На бургери смачно. Я взяла. Йдемо сюди. Так, це хлоп'я, це каша така варить. І це кетчуп взяла, ренч. Потім подивіться, ось таке якесь. Коротше, пить. <laughs> Сік яблучний, Тимофій дуже любить, ми всі його любимо, п'ємо. І молоко. І подивіться на красу. Ну, настільки сьогодні прекрасна була безплатка, що навіть мені рози дали. Це дуже-дуже класно. Мені так сподобалось. Вау! Дуже приємно стало. Так, ідемо далі. Перець. Перець ось такий ось. І брокколі. Я взяла 4 перцю і одну брокколі. Так. Памперси Єфремчику, салфетки мокрі, потім, щоб мить посуду, мочалочки. Ось таке, я зрозуміла, щось там для туфлів, може якась салфеточка чи що. Можна там було вибирати. Дві замальовки я завжди хлопцям беру, вони малюють, і такі два блокнотика. І ще дали навіть таку анкету, там заповнить на дітей. Подивіться на цього. На моїх хлопців старших, які будуть йти в школу. Ходи, ходи, сонечко. Які будуть йти в школу і тоді дадуть одяг. Вони сказали, ну, я заповню і положу в поштовий ящик, і її заберуть, і відправлять назад. І вони вже там скажуть, що далі робити. Ось така безплатка. Прекрасна, дуже файна. Я така задоволена, стільки всього дали, якраз того, що треба. От мені серйозно був треба червоний буряк. І саме йому я така рада. І вже не треба купувати. Треба була вже мука, борошно, тому що кінчається і цукор. Все дали, супер. Ми йдемо його ложить, мити і ложить спать. Я всім дуже дякую за перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.